Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я хочу знімати влог, бо у мене сьогодні дуже забитий день, і я хочу провести саме цей день з вами. Я буквально десь ну, хвилини п'ять тому прокинулась, я вже вмилась, почистила зуби. Зараз я буду робити свій догляд. Давайте я вам розкажу плани по сьогоднішньому дню. А сьогодні дванадцяте листопада, і в мене в цей день заплановано, ну, нормально такі справ. По-перше, я вже знімаю це відео, <laughs> тобто це одна із справ. Далі я зараз збираюсь в школу, як ви могли зрозуміти. Я йду в школу, мені на дев'ять двадцять п'ять чи на дев'ять тридцять п'ять. Нам на другий урок в школу і... Боже, ну я ну, вранці взагалі не соображаю нічого. Зараз буду фарбуватися. Я собі з вечора зробила ланчбокс. Я іноді встигаю поїсти вдома, а іноді ні. Я, ну, я ніколи майже не снідаю, коли йду в школу, але я обожнюю снідати. Ну, іноді я снідаю саме в школі, або беру собі ланчбокс, або купую щось там. Ну, не саме в школі, а там фора поряд, то я там можу щось купити, якусь булочку. Ну, сьогодні я вирішила з собою взяти, бо, щось, знаєте, я не хочу витрачати гроші на якісь там булочки, кіткати, там батончики. Ну, зачем? Я собі зробила корисний сніданок, ну, і, і все, і хорошо все. А, я вам ще не сказала, да, всі далі справи на завтра. Ем... Ой, на завтра, божечки. На сьогодні. Боже, вибачте, я тільки реально прокинулася, я взагалі нічого не соображаю. У мене сьогодні буде індивідуальне тренування з тренером на шістнадцять нуль нуль, а у нас уроки закінчуються в шістнадцять нуль нуль. Я попрошу з уроку уйти порані... ну, раніше, може без двадцяти хвилин, щоб, ну, встигнути доїхати до тренування. Або, ну, коротше, може взагалі з уроку спишуся. І в мене тренування, далі я залишаюся в студії, бо я також не бачу смислу йти на двадцять хвилин додому. Я нічого не встигну зробити, мені одразу ти приходиш і ти майже потім виходиш, тому що у нас е, далі буде тренування на вісімнадцять двадцять. І мені залишає, я, коротше, буду залишатися в студії.
Буду щось там робити. Ну, попрошу подруг, щоб вони трошки пораніше прийшли. Ну, типу, не бачу, що проблема. Ще поки я дійду додому, коротше, десь вісім буду вже вдома. Тобто, ну, понімаєте, да? Ну, цілий день немає вдома. Я наношу рум'яна від Unico пензликом тепер. Ось так беру. Бо, ну, може хто не знає, я наносила його так от розтирала, розтирала пальчиком, наносила е, на щочки і розташовувала це все пензликом. Зараз просто так влізаю туди пензлик. Ой, спонжиком розташовувала, зараз пензликом розташовую. Бо ж, ну, вибачте. Взагалі я дуже обожнюю монтувати влоги, саме влоги. Не знаю чому. Я просто, коли знімаю там, наприклад, мейкап, у мене там дуже часто заплітається язик мій. Клас, дякую. Я там багато вирізаю всього, навіть тобто просто я мовчу, я вирізаю. Під час влогу я дуже багато розмовляю. Багато нанесла контуру. От під час влога я дуже багато розмовляю доволі, і мені, типу, вирізати майже нема що. Коротше, зараз ще трошки зберемо мій портфель, точніше сумочку. Я в школу ходжу з сумочкою, і треба буде трошки скласти. У мене там, в принципі, складені там зошити, все ж треба. Треба скласти там ланчбокс, може якісь заколочку, резиночку, що там взяти. Ну, тому що я ж на танцях не буду розпущена. Бутилка води, блін, лежить і на танці, і в школу. Коротше, зараз будемо щось вирішувати. Я наношу пудру, фіксую макіяж. Пудра від NYX. Палеточка така. Я її досі не можу закінчити, щоб ви розуміли, дивіться. Все, я все зробила вже. Ну, як все, мені залишаються губи. Так, я їх мажу таким бальзамом для губ, точніше, ну, для мене це вазелін, я завжди називаю його вазеліном. Я прохожусь і беру олівець від Bless в чотирнадцятому відтінку Nude Latte. І просто так проходжусь по контуру. І зафоні трошечки його, типу, як всередину, чуть-чуть. І розташовую. І все, в мене ще в сумці є блиск, я можу ним помазатись в школі. Ну, макіяж у мене готовий, я на нього десь витрачаю максимально там щось п'ятнадцять хвилин. Мажемо руки кремом, бо вже зима, вже треба зволожувати не тільки обличчя, а й руки, тіло і так далі, бо ну, дуже сохнуть. Особливо руки я починаю зараз зволожувати, бо ну, все одно, я думаю, зараз багато хто ходить без, ну, без рукавичок, і вони тупо мерзнуть, і від цього вони можуть, коротше, ну, їм буде, коротше, їм погано, ну, не голі, блін, без рукавичок. Треба зволожувати або надягати ці рукавички.
Так, давайте ось, блін, такі кадри. Смішний трошки. Ось моя сумка. Складу сюди навушники, бо я думаю, вони сьогодні мені знадобляться, тому що я дуже буду багато ходити, і я думаю, мені вони знадобляться. Так, зараз підемо на кухню брати ланчбокс. Я думаю, в мене моментами буде хороше якісне відео, а моментами ні, тому що я іноді знімаю себе на фронтальну камеру, а іноді на ось таку. Я сподіваюся, вам нормально мене видно. У нас тривога. Я достаю свій ланчбокс з холодильника. Я зараз вам покажу, що я взагалі приготувала. Показую. Ось такий ланчбокс. І тут у мене ось такий дивний бутерброд. Коротше, це у нас хумус, кунжут і сирок. Це в мене тост з авокадо і кунжутом. Вафельки, вони з томатом і базиліком. І ось такий сирок глазурований. Все, і кладемо його в сумочку. Так, я візьму ще крабик і жувачку, але жувачку покладу, мабуть, в курточку. Так що кладемо крабик, бо воно знадобиться. Я сьогодні, до речі, буду одягатися в більш спортивному, тому що також в мене не буде просто, ну, часу переодягнутися. Я можу взяти з собою щось, але, ну, це займе дуже багато місця, бо в мене нові спортивні штани, які я мріяла, да, я зараз тут так хвастаюсь. А, ось, я буду зараз їх одягати з якоюсь футболкою, худі наверх, щось таке зараз продумаю. Таке, знаєте, базовий, база в мене буде.
Це база, це фундамент.
Щоб ви розуміли, ну, я візьму з собою кросівки в сумку і надягну на себе саме наколінників. На коли... Наколінники? На, наколінники? Наколінники? Наколі... Наколінники? Наколінники. Одягну одразу на себе. Бо, ну, я не думаю, що там залишиться місце після кросівок. Просто надягну їх на себе, мені буде тепліше, мені завжди на них тепло. Зараз будемо якось упаковувати кросівки, я думаю, їх якось в кульок, пакетик. Що-то, що-то, ша, що-то придумаємо. Коротше, я взяла ось такий пакет. Я не знаю, чи вони влізуть туди. А ні, вони ідеально сюди влазять. Ідеально влізли. Ось наколінники я їх буду одягати на себе. Так як зараз тривога, я навіть не знаю, що мені робити, бо в мене є година до виходу. Якщо за годину не закінчиться тривога, я буду досі ще сидіти вдома. А щось я дуже рано сьогодні прокинулась, хоча я навіть не знаю, я типу все встигла.
За сорок хвилин? Так, у мене вже відбій, тому давайте швиденько збиратися. У мене залишилось двадцять п'ять хвилин до мого виходу. <laughs> Так говорю, я ще не буду виступати. Коротше, зараз будемо швиденько переодягатися. Так, все, я одяглася. А, так, беру штатив з собою, з Temu, до речі, і кладу каплі для носа, бо також я буду дуже довго знаходитись не вдома, мені каплі для носа прям дуже потрібні, тому кладемо їх. Давайте я вам трошки продемонструю свій аутфіт. Ну, я не знаю, звичайно, типу аутфіт, ось такі в мене штани. Отак, отак, і отак можу, і отак, і я не знаю, що я ще можу. Я залишу ось тут вам аккаунт цієї дівчинки, дуже вони класні, мені прям дуже подобається, якість просто бомбічна.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Я вже в школі, у нас перший урок інформатика, зараз будемо щось робити. Тема, коротше, зробити стільчик із комп'ютерних стіл. Ми зараз зайшли в програму Blender.
Які на кухні знаходяться.
Да, які на кухні. Зараз будемо щось робити. Ми тут зробили сніговика, але я вже ніхера не пам'ятаю. Я вже вирішила поїсти. Я дуже вже голодна. І ця мадам ще не розуміє, що її чекає надалі. Йди вже, я боюся.
Мне хоть пописать дадут.
У нас почалась тривога, і я швиденько пішла з останнього уроку, бо якраз це був останній урок, так що мені дуже повезло. І тут я злякала свого однокласника. Ми тут з Мелісою сидимо на лавочці. Я купила ось такі, ось таке драже і актимільку. От. Без нічого. Все, я вже на танцях, зараз будемо переодягатися і будемо приступати танцювати. У мене вже соло пробуло. Я зараз в студії, через годину тренування. Мене ще попросили, ну, познімати там. Я зараз конфету жую. Кайфую, така під музичку їхню.
Я вже йду додому, да, темно, я розумію, вибачте. Ось, я знімала вам трошки контенту. Я вже змила макіяж, вже помилася, вже поїла, вже майже все зробила. Ви спитаєте, чому я не, не знімаю це все? Ну, тому що мені вже так втомила за цей день, що це взагалі капець. Енергії просто нуль. Тому так от, ну, зараз буду все одно закінчувати влог, зараз буду сушити волосся, ось. Я повертаюсь до вас, я вже посушила голову і я хочу вже на цьому закінчувати влог, тому що, ну, я не знаю, що вам іще показувати можна. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю і всіх цілую. Всім па-па!